У Павлограді Національна поліція з муніципальною вартою провели вечірній рейд.
Сьогодні у нас запланований совмісний рейд за участю Національної поліції міста Павлограда, працівників ювенальної превенції, які особливу увагу приділяють неповнолітнім.
Такі рейди проводять, щоб навести порядок у місті, поспілкуватись з місцевими мешканцями та попередити порушення у майбутньому.
Буде ретельно звертатись увага на розпиття у громадських місцях, у скверах, у парках, на паління у недозволених місцях, на знаходження осіб, які підозрюються у скоєнні правопорушень, а також по лінії Нацполіції у скоєнні кримінальних правопорушень. Ну, це по лінії поліції. Окрему увагу буде приділено неповнолітнім, які будуть знаходитись у громадських місцях, і з ними буде проведена окрема профбесіда за участю Нацполіції щодо недопущення адміністративних правопорушень.
Рейд провели в центрі міста та на селищі 18 вересня. Працівники поліції та муніципальної варти склали кілька адміністративних протоколів, зокрема за розпиття алкогольних напоїв у громадських місцях. Марина Кукліна, Максим Стоюшка, Євгеній Вененко. Новини ПТРК.